Ну що ж, друзі, українські водії через блокування кордону поляками оголошують голодування на пункті пропуску. Цей пункт пропуску Краківець-Корчова. Відео зі своєю заявою вони оприлюднили у соціальних мережах. Далекобійники кажуть, що в них завершилися харчі та паливо. Їх фактично утримують в заручниках.
Ранок, як бачите. Коротше, вчора обіцяли одне, е, в кожних дві години сім машин. Сьогодні за, ну, вночі, коротше, не пропустили ні одної машини. Ви, ви висунули свої умови, що в одну годину одна машина. Тобто якось так, друзі. Це, ну, я не знаю, вони знущаються над нами, чесне слово. Скільки можна терпіти цю всю, бля, скажіть, будь ласка. Чому ніхто це не, не може вирішити, це, це питання з цими кордонами? Що це за хуй, це може тривати? Як ви думаєте, друзі? Чому воно не вирішується? Товари всі стоять тут. Вони в Польщу пускають машини, а з Польщі не випускають. Чому це так?